Привіт, любі мої! Поговоримо сьогодні про колонію. Боже, да, я, я це все помітила, я так і знала. По масштабу це «Гра престолів». Переживала, сміялась а, тим, що відтяпала йому, можна так сказати, руку скотіна просто. Твою подругу отруїв росіянин. Я дуже хвилююсь, бо хочу, щоб це відео вийшло таким, як я хочу, як я його бачу в своїй голові. Бо ця книга дуже стала для мене важливою. І якщо ви вже довго на моєму каналі, то, напевно, знаєте, що якщо я читаю книгу великого розміру доволі швидко, а потім одразу ж пишу сценарій, як це сталося з цією книгою, то вона мені сподобалась. Я знаю, що ця історія стала дуже популярною, і тому мені хотілося б поговорити, в принципі, про цю книгу, про Макса Кідрука, про моє ставлення. І тут будуть як спойлери, так і частина без спойлерів. Тож я дуже раджу вам подивитися, якщо ви навіть не читали цю книгу, бо тут буде багато різної інформації. Давайте я спочатку покажу, скільки в мене тут закладок. Я пізніше розповім, як я читала цю книгу, що значить кожний колір закладки. Хочеться спочатку поговорити про очікування від цієї книги і як так вийшло, що я її купила. Я сиджу доволі часто в Твіттері, читаю там всякі новини, військових, мемчики дивлюсь. І я читала там також Макса Кідрука. Мені здається, варто сказати, що я нічого до цього у Макса не читала. Але я побачила, що він анонсував не тільки вихід своєї нової книги, а й також анонсував своє видавництво «Бородатий тамарин». Я вирішила замовити цю книгу більше як підтримка Макса Кідрука, бо я розуміла, що це величезний ризик, не дивлячись на його популярність і його відоме ім'я в Україні, більше як підтримку в такі скрутні часи. Бо так, з одного боку, я розумію, що видавництва зараз навіть краще себе почувають, ніж до повномасштабного вторгнення, бо російська книга пішла з нашого ринку. А з іншого боку, все ж таки погодьтесь, коли в тебе тільки одна книга, навіть твоя новинка, робити якусь касу важкувато. Тож я, знову ж таки, у разі підтримки купила цю книгу. Потім, через деякий час, я бачу, що Кідрук анонсував свій тур по Україні, і що Київ буде це першим містом. І коли я побачила, що це тур а, про книгу, і що він благодійний, я теж вирішила підтримати цей тур і підтримати цей благодійний проєкт. Він передає гроші на певну бригаду, я вже зараз не згадаю точно. Потім я вже вирішила, коли взяла квитки, що я все ж таки почитаю книгу, принаймні почну, щоб хоча б мати якесь уявлення про цю історію, і нічого страшного, якщо я не дочитаю її. І невеличкий спойлер, я так і не дочитала книгу до моменту презентації, але це ніяк не повпливало на мої враження від книги. А тепер поговоримо про Кідрука. Що я взагалі про нього знала? Я просто знала, що його «Не озирайся і мовчи» – це дуже популярна книга, вона буквально усюди була, я її постійно бачила. І так, я бачила всі ці книги в книгарнях і не раз звертала на них увагу. Їх видає клуб сімейного дозвілля. Мені не сильно хотілося якось читати, в мене не було такого сильного бажання, я просто знала, що рано чи пізно я познайомлюсь з цим автором. Але я навіть рада, що, по-перше, я почала знайомство саме з цієї книги, а по-друге, я дуже рада, що після презентації я подивилася на цю людину інакше, зовсім інакше. Можна сказати, я в якоїсь мірі а, закохалась в те, як любить своє діло, любить письменництво і як він взагалі розповідав, як, яка це була неймовірна презентація цікава. І, напевно, презентація книги і, знову ж таки, те, як Кідрук розповів просто про те, як, чим він надихався, пишучи цю книгу, і що взагалі стало поштовхом для того, щоб написати цей роман і почати цю серію взагалі, якщо не знаєте, то це тетралогія. І що мене найбільше зачепило, це те, що Кідрук, знаєте, сильно не розповідав про цей роман, бо він сказав, що буде це робити на презентації другої книги, більше поговорить про сюжет, про героїв, і це буде, я, я на це очікую вже зараз, вже дуже сильно, тому що дуже хотілося б почути про певних персонажів, як він їх писав. Але мене що більше за все зачепило, це те, що Кідрук не дуже говорив про сюжет та персонажів, він більше говорив про науку. Він дуже багато говорив про Марс, і це було неймовірно. Те, як детально він продумував поселення, усі ці поселення марсіан, які були тут, що це дуже логічно з точки зору побудови тієї планети. Враження були неймовірні, бо коли я була десь на середині презентації цієї, я зрозуміла, що я затамувала подих і дуже уважно слухаю про те, як, по суті, невідомий мені до цього автор розповідає про науку. Особливо, що класно, це, так це те, що дуже багато людей прийшло, і дуже багато читачів є у Макса Кідрука, і я впевнена, він вміє зацікавити, закохати в науку так, щоб люди почали цим цікавитись і більше дізнаватись про це. І я вже казала, що я не встигла дочитати книгу до початку презентації, я була десь на половині. На, на жаль, скандал з глядачкою, якщо ви не дивились відео, то ось воно тут. Мені не дав дочитати, так би я її якраз закінчила до початку презентації.
А, але я вже тоді розуміла, сидячи на презентації, що ця книга стане найкращою книгою року. Ще Макс дуже багато розповідав про якісь хінти, які він розкидав по книзі. І <laughs> мене, я просто, знаєте, я, я навіть забула, що поруч зі мною сиділи люди. Я з величезним захопленням а, слухала його розповідь про все на світі. І він розповідає про ці хінти і каже, ну ви, напевно, це не помітили, це буде розкриватися пізніше в книзі, це буде розпов... розкриватися взагалі в другій чи третій частині. І я розумію, що я всі ці хінти побачила. І я розумію, що я не одна така сиділа, неймовірна, яка побачила ці зачіпки, які Кідрук розкидав по книзі. Але мене буквально під, підштовхувало крикнути, що Боже, да, я, я це все помітила, я так і знала. Давайте тепер поговоримо про те, як я підходила до читання, як взагалі підходити до читання цієї книги. По-перше, я отут, якщо ви бачите, зробила помітки, це було плюс-мінус п'ятдесят сторінок. п'ятдесят сторінок – це мінімум, який мені треба було прочитати за день. Іноді я читала навіть більше, набагато більше, особливо в останні дні місяця, бо я дуже хотіла дочитати до кінця березня цю книгу. І друге, що мені дуже допомогло, це стікери отакі. Я просто взяла цілу палітру звичайних стікерів, які я знайшла в канцелярському магазині, і кожний стікер кожного кольору, він в мене щось дозначить. От в таких книгах це дуже важливо, не просто перший стікер, який тобі попадеться під руку, кидати, бо, знову ж таки, дуже багато всього відбувається, дуже багато персонажів, дуже багато чого хочеться відмітити, як і гарні цитати, так і якась дуже важлива інформація, так і персонажі, знову ж таки, які з'являються і впливають на сюжет. Це все дуже важливо мені було задокументувати для себе в книзі. Тому в мене рожевий колір – це був персонажі, їх історії та бекграунд, також важливі моменти, на які ці персонажі впливали. Синій колір в мене були емоційні моменти та цитати. Емоційні моменти – це коли я переживала, сміялась, тобто переживала дуже яскраві моменти. А з зеленим це була сюжетно важлива інформація, і тут я дуже багато відмічала те, як було побудовано Марс, і також наукову всяку штуку, яку Макс Кідрук нам розповідав. Це була і якась біологічна штука, це була штука і, знову ж таки, про Марс. Жовтим я відмічала цитати, які мені дуже сильно відгукувались, або смішні моменти, таких теж було. Помаранчевим я виділяла роздуми, підказки, про які вам я казала, і моменти в сюжеті, які не розкриті, або до них є питання. Є питання не в плані тому, що вони нелогічні, а в плані, як вони далі будуть і чи не закине Макс Кідрук якусь подію і забуде про неї. Ну і третє, найголовніше і найпростіше насправді порада – це просто почати читати.
Сандра, яка редагує, передає вам всім привіт. І я хотіла що ще сказати. Вчора на каналі Каті Далебі вийшло чудове відео, як вона читає Кідрука, і вона по ходу читання записує свої емоції, розповідає дуже детально про сюжет. Я помітила, що я цього якось не розповіла, а в принципі дуже загально розповіла про книгу на емоціях сильних. Тож я дуже раджу перейти вам на канал Каті, подивитись те відео. Не дивлячись на те, що там багато спойлерів, все ж таки вона не все розказала, бо розказати все, що відбувається в цій книзі, це неможливо фізично за такий короткий проміжок часу, який в неї в відео. Тож, знову ж таки, дуже раджу вам подивитися відео, воно класне, емоційне і дуже цікаве.
Так, ну і тепер давайте поговоримо про сам сюжет цього роману. І насправді спочатку це буде сюжет без спойлерів, і тільки в наступній частині ви зможете залишитись і послухати спойлерні якісь моменти, які мені хочеться обговорити. До речі, одразу що хочу сказати, це про анотацію. Бо коли ця книга до мене приїхала, я одразу ще показала цю книгу своєму хлопцеві і кажу, блін, це наукова фантастика, тобі повинна зайти. І він почитав анотацію, а щоб ви розуміли, я анотацію не дуже вчитувалася, більше читала а, про те, як сам, знову ж таки, Макс Кідрук в своїх якихось дописах чи Бородатий тамарин, вони розповідали про цю книгу. Але в момент, коли я прочитала анотацію, бажання читати цю книгу в мене трішки впало. І мене зацікавив тільки другий абзац. Те, що відбувалося на землі, я така, боже, вагітні жінки, вони не... Ну, я розумію, що так, це величезна проблема може бути, але я думала, що це буде центральна проблема роману. Не знаю чому, можливо, тому що це було в першому абзаці. Як я помилялася, як я помилялася, і тепер я, коли розповідаю взагалі комусь про цю книгу і раджу її почитати, я кажу, що це по масштабу це «Гра престолів». Так, ну а тепер давайте перейдемо до моментів, які мені дуже сподобались. Перше, що я записала, це мені дуже сподобалось, як зображується українська діаспора. Я не з усіма персонажами згодна, але, знову ж таки, я вірю в них, тому що це дуже кльово прописані персонажі, вони кльово прописані настільки, що ти віриш, що такі персонажі, такі люди, вони існують. Українські колоністи Марса, вони грають дуже важливу роль на усьому Марсі, бо вони вирощують їжу. От мені що сподобалося, що Кідрук все ж таки зображив таких класичних українців в плані того, що ми, як землероби, завжди вирощуємо їжу. І знову ж таки те, як герої себе поводять, вони поводять себе дуже логічно, і також мені сподобалась ця родинність всієї української общини, як вони стоять один за одним. Тут дуже багато персонажів, але в той же час я в них не заплуталась. Я здивована була тим, що я декілька разів підглядувала на початок книги, де описані всі персонажі, хто вони, що вони роблять, з якої вони діаспори, грубо кажучи. Але мені це настільки рідко потрібно було, тому що він вміє якось так описати персонажа, що він в тебе закарбовується в, на підсвідомості. Як на мене, секрет того, що я прочитала цю книгу десь за десять чи одинадцять днів, а це вісімсот сімдесят сім сторінок, так це те, що Кідрук просто бере і описує життя. Він описав нам світ, він показав, як логічно цей світ працює, як тут люди живуть та виживають. І в мене було таке відчуття, що сюжет ніби йде сам по собі. І розгортається він перед нашими очима поступово, і іноді це просте життя, нічим не цікаве, а іноді він вплетає такі повороти сюжету, які просто взривають твій мозок. Також секрет легкого читання цієї книги, то те, що тут кожна, кожна глава – це окремий персонаж. І Кідрук не тільки нас перекатує від одного персонажа до іншого, а також він перекидує нас з Марса на Землю і обратно. Деякі глави закінчуються доволі звично, що ти можеш просто закрити книгу і відкласти її до завтра. А деякі глави він пише настільки цікаво і обрубає їх на найцікавішому, що ти не можеш не продовжити читати далі, але в той же час ти розумієш, що побачиш цього героя в, не знаю, глав через п'ять після того, як він розкаже ще один пласт інформації, наприклад, з Марсу. І останнє, що я хочу сказати в неспойлерній частині, так це те, що я, я не знаю, чи буде Кідрук <laughs> дивитися це моє довжелезне відео, а, але я просто хочу подякувати, боже, я зараз буду плакати, я хочу подякувати величезно за цей роман, за цю книгу, тому що вона стала для мене важливою ще й тому, що з початку повномасштабного мені іноді дуже важко читати, і зазвичай до двадцять четвертого лютого в мене вже на початку року була купа книжок, які я думала додати в найкращі книгу року, в найкращі книги життя. Тобто я дуже швидко і я якось по-інакшому відносилась до читання, і якось легше. Я перестала оцінювати книги так, як я це робила раніше.
А читаючи цю книгу, я начебто повернулася і мене флешбекнула на е, ту Сандру, яка жила до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, яка оцінювала книги емоційно, які книги надавали більше емоцій. А так, мені і зараз надають книги емоцій, але, якщо чесно, це більше е, книги про війну, про повномасштабне вторгнення, про дев'ятирічну цю нашу війну. Дуже рідко, дуже рідко мені потрапляється книга художня, яка б в мене залишала такий величезний відбиток, як залишила «Колонія». І в мене таке відчуття, що начебто «Колонія», вона допомогла мені трішки загоїти оцей свій жахливий стан, в якому я все ще перебуваю і, напевно, буду перебувати прямо до нашої перемоги. Але це таке було полегшення, коли я читала цю книгу, і я, коли навіть готувалася до цього відео, я готувалася до нього, ну, декілька днів, я брала цю книгу в руки і розуміла, що я хочу її знов перечитати. І це такий абсурд, бо я ж щойно її прочитала, я, на жаль, нічого нового не дізнаюсь про те, що взагалі сталося з персонажами, а те, що сталося наприкінці, це взагалі рана в серці. Але я так вдячна цим емоціям, я так вдячна цій книзі, і я вдячна Максу Кідруку. І я не знаю, як висловити цю свою вдячність цьому автору. Єдина вдячність, яку я можу, це зробити це відео, надихнути вас, взяти і купити цю книгу, прочитати її, або просто купити і підтримати автора, ще купити книги, інші книги Макса Кідрука, які виходять в ка ес де, і також підтримувати його видавництво «Бородатий тамарин», і що я й буду робити. Я зараз казала цей момент, і в мене прям трясуться руки, я не можу заспокоїтись. У мене, знову ж таки, не було дуже давно таких емоцій по відношенню до книги. А зараз ми перейдемо до частини зі спойлерами, тож, якщо ви боїтеся їх, бажано перемотайте на кінець відео чи закривайте його. Сподіваюся, надихнула купити цю книгу і прочитати її. А зараз залишайтеся ті, хто прочитав цю книгу, і, або той, хто не боїться спойлерів. Хоча, чесно, я розумію, що якщо людина не читала цей роман, то дуже багато з цих спойлерів не будуть мати сенсу. Перше, що я хочу поговорити, Макс, ти розбив мені серце тим. А, в мене з'явився тут улюблений персонаж. Я його полюбила буквально з першої сторінки. Це Горан Загарія. Він, можна так сказати, головний такий неофіційний очільник і голова української діаспори, той, хто розрулює всі проблеми, людина з великим стержнем, і він був одним з перших українців, які приїхали сюди, і буквально він з нуля виростив цю діаспору, виростив навіть ті рослини. Той, хто зробив цей механізм української діаспори, яка живе там і працює. Момент, над яким я ридала. Я ридала дуже довго, я не могла зупинитися. Наприкінці мені Макс Кідрук розбиває серце тим, що ця людина, в, в нього виявляється Альцгеймер, і ніхто не може це вилікувати, на жаль. Перед українською діаспорою стає величезне питання, хто буде головним в цій діаспорі, бо якраз таки це кінцівка романа. Нам вже зрозуміло, що росіяни настільки розхитали ситуацію на Марсі, що обов'язково потрібна сильна рука, яка зможе зібрати українців разом знов і зібрати так правильно, щоб вони могли протидіяти а, тому хаосу, який буде на Марсі в наступній книзі. Там така заварушка, що я просто не знаю, що з цим робити. Тож, мої припущення зараз. А, я дуже сподіваюся і хочу бачити Майю як головну, яка стане очільницею, можливо, не одразу, але трішки пізніше української діаспори. Вона племінниця Горана, можна так сказати, і донька одного з головних української діаспори. Вона народилася на Марсі. Вона ніколи не була в Україні, на землі. Я бачу в неї величезний стержень і потенціал як крутого жіночого персонажу, яка поведе за собою людей. Враховуючи те, як вона бачила, особливо, як вбили Дем'яна, те, як ми з нею познайомилися, як вона поставила росіянина на місце в школі, тим, що відтяпала йому, можна так сказати, руку. Тож, в мене от такі поки що припущення. Далі в нас буде Кентон. Кентон взагалі доволі цікавий персонаж. І чесно, я думала, що він буде одним з антагоністів цієї першої частини, але поки що, коли він переїхав на Марс, все доволі змінилось, він став спокійним, і я не знаю, чи то він приховує свою неадекватність, бо, знову ж таки, палити комахи і получати від цього задоволення, одразу зрозуміло, що він прихи... якийсь пришиблений, і ми розуміємо, що це йде з дитинства. Там трішечки було, розповідалось про його батька, і також Кентон в останній главі розповів, що в нього є а, така любов піджигати все це, він марсіанський палій, клас. Але все ж таки дуже цікаво, куди заведе Макс Кідрук з цим персонажем, бо він, не знаю, з одного боку він може бути позитивним і допомагати потім як землянам, так і марсіанам, які на адекватній стороні, з іншого боку, враховуючи, що росіяни дуже ним зацікавились через те, що він вбив одного росіянина на землі, Не знаю, може він стане на їх сторону. Еладон. Еладон – це скотіна просто, через якого і почалась ця вся заварушка. Через, можна сказати, через нього вбили Дем'яна. Еладон – це перший марсіанин, який народився на Марсі. Перша людина, яка народилась на Марсі, йому там, скільки, я вже не пам'ятаю, сто років чи скільки. Він не старіє. Чому не старіє? Через теломід. Якщо порівнювати з Кентоном, то Кентон мене перестав насторожувати після того, як теломід заборонили на землі і він переїхав на Марс, то Еладон все більше і більше почав мене насторожувати, і я просто, ну, ця його нелогічність, і він просто, на жаль, як дитина і як дурачок, яким скористалися росіяни, щоб почати розхитувати, знову ж таки, ситуацію на Марсі, щоб е, Марс став колонією, чисто колонією Росії. <laughs> І що, якщо згадати, як Еладон почав жерти людське м'ясо, я просто була в шоці, я сиділа, да господи, не може бути. Знову ж таки, оце оці моменти, які мене дуже здивували в цій книзі, я от такого не очікувала. Боже, як мене бісив цей персонаж, бісить, і я просто його ненавиджу. Я зараз згадую, я починаю тремтіти від злості. Особливо мене, знаєте, що вибісило? Це така класична людська ситуація, навіть яку можна спостерігати зараз, після повномасштабного, як іноді вірять росіянам, а не українцям, не нам. Це момент, коли йому кажуть: слухай, дружочок, <laughs> твою подругу отруїв росіянин. Ось докази, там буквально відео, як він наносить цю отруту на ручку двері. І він каже, от, після цього їй стало погано. Він такий, ніфіга, росіянин дав мені зброю, він класний чел, я за нього, а ви проти. І знову ж таки, тут логічно, його, логічна його недовіра до головних Марсу, до Ради. З іншого боку, логічна його довіра до росіянина, бо він дав йому дуже кльову зброю, і він нічого не попросив взамін. Це, знову ж таки, така психологія, але бісить це його нераціональність, бісить це його дитячий вид на світ. Я от згадувала про м'ясо, яке їв Еладон, і я поки що не знаю. Сподіваюся, що це не м'ясо Зої, а м'ясо її подруги Ар'ї. Я дуже сподіваюся, що Зоя, вона виживе, бо, знову ж таки, в нас є Фелікс, батько Зої, який живе в Україні. І він якраз таки на окупованій території їздив, там ціла схема і історія. І от мені цікаво, я коли ще почула про те, що Феліксу не можна на Марс, що він дуже сумує за донькою, я зрозуміла, що він якимось чином полетить на Марс. І так, в нього є вибір, і от мені тепер цікаво, як він повернеться на Марс, бо наприкінці ж книги він повертається в Харків, щоб врятувати Неру, і два варіанти. Або він загине, або вони потім з Нерою разом полетять на Марс якимось чином. Ця пара мені дуже подобається. Тут немає романтичних ліній, і це цілком логічно, але все ж таки хочеться бачити, як люди будують стосунки, адекватні стосунки. Я б дуже хотіла, щоб Фелікс з Нерою побудували адекватні, класні стосунки разом, але я все ж таки розумію, в яке дерьмо вони встрягли. Все ж таки, мені дуже хочеться, щоб Фелікс як батько врятував Зою, і я впевнена, що в якійсь мірі, в як, в як, ну, це повинно просто бути. Я саме через це вірю, що Зоя жива, і просто Еладон з іншими його поплічниками, вони просто утримують Зою десь в її будинку. До речі, якщо говорити про діаспору не тільки українську, то мені дуже сподобалася ця ворожнеча ірландської і а, української діаспори. І особливо свадьба Ріони та Даніла, як а, оця свадьба, вона була поштовхом для того, щоб а, вони потоваришували знов ці клани. А, і я дуже сподіваюся побачити, як ці клани об'єднаються, прямо об'єднаються в боротьбі а, проти росіян та китайців. Це було прям неймовірно класно. І особливо мені дуже сподобалось, як Горан з головою ірландської діаспори. Це був дуже смішний такий момент і теж, мені здається, дуже життєвий. Декілька разів я хотіла кинути цю книгу в злості через те, що, чорт, я так втомилася бачити русню. І я можу зрозуміти, чому людям і читачам може бути не комфортно читати про росіян, які тут починають просто знов показувати своє справжнє обличчя, злоби. І оці моменти несправедливості знов мене от так бісять. І я така, господи, ну це ж може бути без цього. А з іншого боку, ні, щоб реально показати якийсь світ логічний, на і видуманий майбутнього, одного з майбутнього всієї нашої землі, на жаль, цього не може статись. Це все логічно, що росіяни тут продовжують, от, от знову ж таки, треба показувати а, справжнє обличчя росіян. Я зараз розумію, що я і третини не розказала того, що хотілося б розказати. Мені дуже не вистачає людини, яка прочитала колонію, відмітки зробила і просто обговорити, пройтись по цих відмітках, щось згадати, про щось посперечатись. Ця книга, вона ідеальна для читання разом з подругою, з подругами, з друзями, не знаю, з ким хочете. І, можливо, якщо все буде добре, і якщо так і буде, то я б хотіла влаштувати перечитування першої частини і прочитання другої частини, коли друга частина вийде, зі своїми глядачами, з вами. Не знаю, я зараз закидую цю ідею, можливо, щось з цього вийде. І ця книга неймовірна. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже вдячна, неймовірно вдячна за те, що ви висиділи, дивитесь мої оці емоційні розмови про мою тепер найулюбленішу книгу. Дійсно, дуже сподіваюсь, що після цього відео, якщо у вас немає колонії, то ви пішли і купили цю книгу, підтримали видавництво, підтримали Макса Кідрука, даєте собі можливість закохатися в ще одну історію.